Вітаю всіх! Пропоную вам сьогодні, третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року, щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні. Три варіанти або три питання, які б ви хотіли переглянути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант, бузкове сердечко. Дев'ятка чаш. Так. Сьогодні насолоджуйтеся життям або його дарами. Займайтеся тим, що вам подобається. Ваші питання вдало вирішаться. Будь ласка, дійте. Другий варіант, помаранчеве сердечко. Також так. Для вас, можливо, це час накопичення сили, планування, роздуми. Те, що ви замислили, потребує аналізу і прорахунку. Вам так, але не поспішайте з прийняттям остаточних рішень. Гарно все обмірковуйте. І третій варіант. Ні. Третій варіант ні. Зараз все розвивається не так, як вам хотілося би. Можливо, це ваші завищені очікування, можливо, будуть затримки в поїздках, або обмани з боку партнерів, заздрість. Для вас це не час для активних дій. Тому іншим наступним разом, можливо, вам буде так, але не сьогодні. Це енергії цього дня, тому не варто розчаровуватися. Бажаю вам миру, затишку і гарного дня!